Ремонтував інвертор, один вернувся, не вмикає, не запускається вентилятор. Вмикаю інвертор. двісті двадцять в мене на виході є, то мене не турбує. Вентилятор дивлюся. п'ятнадцять вольт, прошу дуже, чого ж він не працює? Полярність вже перевіряв правильно. Вмикаю, а вентилятор не крутиться. Вентилятор робочий, перевірили. Міряю напругу. Не знаю, чи ви там бачите, нуль вісімдесят вісім вольта. Куди ж ділася напруга? Видзвонюю, приходить на транзистор. На виході транзистора нема. На вході шістнадцять вольт є, на виході нема. Стаю щупом тестера на транзистор, на базу. Воно запускається. Навіть щуп в повітрі. Таке враження, що десь є обрив в керуванні, напевно, обірваний резистор. Резистор має бути сорок сім кілоом, сорок сім нуль два маркування. І він має сорок сім кілоом. Тоді якого дідька, що в нас відбувається? Добре, дивлюся далі керування. Ще один транзистор є в колі. Далі резистор чотириста сімдесят кілоом, конденсатор, транзистор і на його базу включене ось щось таке. І ото щось таке виглядає як терморезистор. Якщо його погріти, то вентилятор включається. То вже був перегрів, очевидно, вентилятор включився був. Падаємо в аварію, але запуску був короткочасно і перестав крутитися. Є ще один терморезистор. Оце скоріше другий терморезистор йде десь на кола захисту інвертора. А чому з першим не спрацьовує? О, тільки доторкнувся, зразу пішов на всі гроші. Виключився. Що ж таке? Просто пропаяти? Принаймні знаємо, де шукати. І тільки я до нього паяльником пропаювати, він просто розполовинюється на два. Добре, що є інший такий інвертор, поміряю, який номінал при кімнатній температурі, і можна буде взяти, поміняти ен ті сі-шку. Міряю для орієнтації на скору руку прямо в схемі. Той другий тридцять п'ять кілоом.
Той, що йде на відключення інвертора по аварії. А той, що на включення вентилятора вісім і два кілоома при плюс двадцять два. То, напевно, десятка ен ті сі десять кілоом. Під руками взяти ен ті сі-шку. Розбираєте якусь велику батарею і тикаєтеся тестером в термодатчик. одинадцять і п'ять виходить. Ну, розбіг є, але вона холодніша, вона з коридору. Я думаю, можна попробувати. Виковирюю термодатчик. О, і впаюю на місце проблемного. Та, це знову акумулятори на парасольку. Дякую антеївцям і таті, інвертори я ремонтую для них, бо не можу відмовити. Найбільше в тих інверторах гріється трансформатор, тому мені треба запхати той резистор під трансформатор. Шліфую йому корпус. Запас тут є. Пхаю під транс і паяю. Я не вгадав, поки я то шпортав, запаював, поміряв опір, він впав до вісім і п'ять до дев'яти кілоом, тобто якби добре, але запаяний в платі. У мене цей резистор дає чотири кілоома. І відповідно вентилятор вмикається зразу на великих обертах. Значить, треба все ж таки випаяти оригінал з плати і міряти не в схемі, щоб зрозуміти. Не сильно я помилився, міряючи в схемі. Всього на один порядок. Ось цей резистор випаяний, вже вистиг. Він має сто кілоом. Якщо його нагріти, та він має двадцять з чимось кілоом сильно нагріти і далі ось опір росте. Значить сто ка. І скоріше за все, другий також сто кілоомний. Значить, мені треба ен ті сі-шку сто ка. Блін. О, це, напевно, цікавий випадок перетворювача. Жопа перетворювачу. Стріляє. Цікаво, чим він стріляє і де. Розберемося. Пробитого нічого не знайшов. Вмикаю. Він справді щось стріляє. А де і що? Чую запах паленого. Курче, то ж треба. Під конденсатором валить, бачите? Пробиває висока. Аж копоть летить через міжплатні отвори. Щоб я так жив. Це конденсатор високовольтний, та. Випаюю. І під конденсатором досить гарно горіло на самих ногах конденсатора. Перепалена доріжка. І купа гімна на платі. І що ж це сталося? Просто мікротріщина і горіло, чи це якийсь момент поки не зрозумілий? Вигоріло добряче і довкола міжплатного переходу. Це резистор для розрядження конденсатора.
І міжплатний перехід. Резистор той можна залишити непідключеним. Туди всередину ніхто лазити не буде. Або перенести його просто десь на низ конденсатора. Точно між доріжки ось тут поставити і все. А це вирізати. Ну і конденсатор поміняти, бо навряд чи варто його використовувати. Хоча можна перевірити. дев'ятнадцять мікрофарад, один і один ома. Не добре, не зле, як для старого китайського конденсатора. Видно, як підгоріла гума під плюсовим виводом. Поставлю таки новий. Запускаю лаком, резистор переніс на другу сторону плати. Ось так. Не бит, не крашен. І то ті всі інвертори в мене були на початку року. Я їх всі включав і перевіряв на двісті ват короткотривало. Бахнуло і здох. І здох можна писати разом, як одне слово. І здох. Запобіжник цілий. Цей пробитий понизу, причому по керуванню не пробитий, і тут пробитий по керуванню. То знаю, що відповідно цей транзистор добрий, та, бо його я і міняв, ось він новий стоїть, а один лишався старий, тобто він довго не прожив і догорів. Бачите, інколи все ж таки варто міняти всі транзистори, навіть якщо вони живі і навіть якщо на якійсь потужності продовжують працювати. Ну або може згоріло, тому що китайське. В попередньому теж була аналогічна історія. Поміняв один, догорів другий. На двісті ват тестував, причому цей блок не на велику потужність, він п'ятсот ват всього-навсього. Тобто на половині потужності воно якийсь час працювало. О, ще один з неробочим вентилятором. Невже то саме? Невже то саме? Як то попробувати? Тицнути паяльником в терморезистор? Та ні, тут терморезистор виглядає цілим. Включу. Але ж тут на вентилятор напруга валить сімнадцять вольт. То що ж виходить? Вентилятор не робочий. Не перевірили. Включаю другий вентилятор. І теж не крутиться, але і немає на холодно. І теж є шістнадцять вольт. То як так? Напруга є, а воно не крутиться. Струму нема. Та як, не розумію. Ні, по плюсу порядок. Що відбувається? Я що, з розуму схожу? Беру якийсь інший вентилятор, підключаю.
Є, воно дує. Ну добре, рідний був неробочий, але ж цей вентилятор я включав з іншим блоком попереднім і він крутився. Що за хрінь? Як таке може бути? Конектор не контачить, але ж я напругу міряв, напруга була на ньому. Теж не може бути. Дурня якась. Таке враження, що я схожу з розуму. Добре, заживлюється вентилятор через терморезистор два транзистора, я казав, від гальванічно розв'язаного вторинного джерела діодний міст. Тобто, коли трансформатор повишайка працює, напруга на виході є. Напруга в нас була шістнадцять і вісім чи сімнадцять з чимось вольт. Вентилятор дванадцятивольтовий, це інвертор на двадцять чотири вольта. Беру дванадцять вольт, плюс зелений в мене. Цей вентилятор не працює. Добре. То що ж виходить, що згорів вентилятор і я спалив другий, коли включив пробувати? Мало ймовірно, при сімнадцяти вольтах ці вентилятори працюють. Мовчить. Ось беру однотипний вентилятор, ставлю мітку. Поїхав крутиться. Це він крутиться при семи вольтах. Даю йому дев'ятнадцять вольт. Він теж працює. Не згорає. Тобто я не можу стверджувати, що ті маленькі так само, але сам факт, що вентилятор мертвий. Тепер два мертвих вентилятора. Дурня якась. Завищена напруга на живленні вторинному. Звідки? Через холостий хід. Ну, шістнадцять вольт все одно би вентилятор дванадцятивольтовий не мало спалити. Плюс на відсутності нагріву він би не мав вмикатися. Ну ось на другий, вже чисто щоб поржати. На номіналі не стартує, даю двадцять вісім вольт, він навіть не дергається, струму нема. Цирк якийсь. Добре, два мертвих вентилятора, перший раз таке бачу. Оце я вже силову частину зробив, відтестував і при зборці помітив. А ви бачите? Ще, напевно, не бачите. Діод з заводу в повітрі. Так воно пропрацювало хрен зна скільки часу. Ну, подумаєш, потужність не тягнуло. Зараз впаяю. Таки я з розуму не схожу. Розбомбив поламаний вентилятор. Немає знизу шпонки. Тільки що змащував інший, є знизу по-людськи шпонка зроблена. Тут немає. Через верх довбав, то з м'ясом.
З м'ясом, але мені видалося, що один контакт був відірваний, мінусовий, в нього площа менша. І відповідно мені видалося, що він був відірваний. Ото другий вже вентилятор неробочий, акуратно беру пінцетом, дивлюся, і є така фігня. Плюсовий тримається, чи тримався, теж відламався ось з м'ясом. Але це так пінцетом зовсім легко. Тобто, я думаю, він тому і не працював, вони оба, що були мікротріщини на підключенні. І пробували робочий на сімнадцять вольт, без проблем працює. Тобто я з розуму не схожу, то реально вмерло два вентилятора.